Нещодавно в ефірі Радіо Свобода у Віталія Портнікова і Власти Лазур був дуже такий цікавий діалог з приводу того, скільки загалом хабарів українські чоловіки дали для того, щоб виїхати з території України незаконно. Це було дуже таке цікаве інтерв'ю, давайте його подивимося, прокоментуємо. І вже в кінці я порахую, скільки загалом, яка загальна сума тих хабарів, які українські чоловіки могли дати для того, щоб покинути територію України незаконно.
Потім, розумієте, знову-таки, цим рішенням ми відвертаємо увагу від певної реальності, яка у нас теж існує, яка називається корупційний механізм. Тому що, ну, звичайно, ми з вами прекрасно розуміємо, що більшість людей, які опинилися за кордоном після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я маю на увазі тих людей, які незаконно це зробили, використали цілу низку корупційних шляхів.
Як ці чоловіки виїхали? Система шлях, листи від ГУР.
Про листи від ГУР, вона, мабуть, про Олексія Арестовича, але в мене є така підозра, що взагалі система «Шлях», вона вся була створена для того, щоб якось, ну, не легалізувати корупцію, а для того, щоб створити корупцію, щоб, можливо, було, ну, був якийсь механізм, якийсь підход для людей, які хочуть дати хабаря, <laughs> дати цього хабаря і виїхати з території України. Тому що, от якщо, наприклад, людина приходить на кордон, там прикордонники, в цієї людини десять там штук баксів, вона не знає, як там перейти кордон, кому давати. А з системою «Шлях» все просто, ти знаєш, що є система «Шлях», ти знаєш, хто там главний, і ти, ти тупо знаєш, кому дать бабки, щоб тебе в ту систему «Шлях» внесли. Тому я думаю, що система «Шлях», вона була навмисно створена для створення оцього корупційного механізму, для того, щоб тупо брати бабки з людей.
Так?
Я думаю, що навіть перехід Тиси теж передбачає певну корумпову, корупційну складову, звичайно.
А, щоб тебе не помітили.
Але
І про Тису, якщо ви слідкуєте за українським інформпростором, то, ну, дуже багато репортів про те, що люди в телеграм-каналах, вони там хочуть переплисти Тису або перейти через кордон, вони платять комусь там три з половиною — п'ять тисяч доларів, їм скидають координати, кажуть, іди туди, там тебе буде чекати провідник, ти прийдеш, він тебе переведе через кордон, далі приходить людина, приходить ще п'ять-шість людей, таких як він, і їм просто скидають в телеграмі якийсь меседж, що типа нема ніякого провідника, он, бачите, направлення, біжите туди, перепливаєте річку через півтори кілометри, ви вже будете в Румунії. Тому для того, щоб перейти Тису, я думаю, ну, дуже багато людей платили гроші. Ну, банально, тому що потрібно знати, в якій конкретно точці, в якому місці ту Тису переходити.
якщо цим всім займатися, причому ви знаєте, що експерти оцінюють доходи людей, які є учасниками цієї корупційної складової, в мільярди доларів.
Не знаю.
За великим рахунком можна в якийсь момент статися так,
Мільярди.
що ми зрозуміємо, що якщо б ці гроші <laughs> йшли в бюджет української держави, нам була б не потрібна жодна іноземна допомога.
Ну, я думаю, так багато.
Ну, чому
Ну, я згоден з Властою, навряд чи там а, такі вже прям багато мільярдні оборудки. Ну, зараз порахуємо, але я не думаю, що там буде сто мільярдів, наприклад. сто мільярдів – це загальна допомога Сполучених Штатів, ЄС і так далі, враховуючи, що останній пакет допомоги від Сполучених Штатів шістдесят один мільярд.
можна порахувати? Сісти і порахувати, якщо ми з вами знаємо, скільки людей, яка такса, яка кількість, то у нас може вийти дуже непогана, дуже непогана сума бюджетних надходжень.
Яка такса? Mm. Угу.
Розумієте? І це теж реальність. І тому я завжди запитую, чи точно певні рішення мають на увазі реальні можливості для створення, скажімо, там, мобілізаційного механізму? Чи
Ну, я твердо впевнений, що будь-яке рішення, яке приймає наша влада, починаючи з двадцятого року, це створення ще однієї корупційної дірки для того, щоб було зрозуміло, кому нести бабки. Як я вже казав, якщо є система шлях, там все ясно, понятно, куди ти приходиш, кому давати гроші. Коли немає цих всяких систем шлях, немає цих всіх механізмів, не зрозумів, ну, не зрозумілий цей, не знаю, point of contact, в яку дірочку засовувати ці хабарі. Коротше, тепер до математики. Ми знаємо зі статті Цензорнет, яка посилається на Політіко, що після повномасштабного вторгнення з України втекло або виїхало, не будемо називати всіх втікачами і ухилянтами, виїхали шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків. Як вони це знають? Ну, вони вміють рахувати, вони бачать, скільки людей в'їжджає в Євросоюз після повномасштабного вторгнення. В них є вся ця інформація. А мені <laughs> здається, що тільки українська влада не може порахувати чоловіків якось, бо взагалі нічого не знає. І вона всіх намагається змусити піти в Т Ц К для того, щоб просто порахуватися, як вони кажуть. Але не про Т Ц К. Пишемо цю цифру шістсот п'ятдесят. Ми будемо думати, що не всі з цих шістсот п'ятдесят тисяч людей виїхали незаконно і давали хабаря. Ну, давайте прикинемо і скажемо, що сто п'ятдесят тисяч з цих людей, вони дійсно непридатні, дійсно виїжджали за зрозумілими схемами, а студенти на навчання, ну і так далі, і тому подібне. Тому скажемо, що з цих шістсот п'ятдесят тисяч, які нарахувало Політіко, п'ятсот тисяч – це тих, які виїхали, давши комусь десь хабаря. Тепер давайте подумаємо, яка може бути сума цього хабаря. Нам також не потрібно далеко йти. Ми знаходимо ці всі статті про ухилянтів, про перетин кордону на тому ж Цензорнет. І тут суми від трьох тисяч гривень, давайте запишемо три тисячі гривень, далі шість тисяч гривень. А, це якісь сімсот сімнадцять, це якась хвороба, ну, а, це не за нинішнім курсом. Ну, ну і коротше, вони знайшли, дійшли до суми в дванадцять тисяч гривень.
Ну, тобто, Цензорнет, коли вони робили це дослідження, так сказати, це п'ятого, третього травня, вони побачили такі цифри. А, є в нас ще декілька джерел, в них, в принципі, такі самі цифри, три вісім десять тисяч доларів. десять тисяч доларів. А, далі знову перетин кордону без води, це коли тобі там якусь роблять справочку, і ти нормально виїжджаєш за кордон, та ж сама система шлях, і це від п'яти до десяти тисяч доларів, ну, як ми вже тут і писали. Тепер давайте звернемося до досвіду, до особистого досвіду людей, яких я знаю, з якими я працював в Україні. Я знаю чотирьох таких людей, чотирьох хлопців, які виїжджали з України, даючи хабаря. Один з них виїжджав в двадцять другому році, коли ще все було більш-менш нормально. Йому це коштувало чотири тисячі доларів. А ще один виїжджав десь всередині двадцять третього року, до того, як з'явився законопроект про мобілізацію. Ну, тоді ще було більш-менш незрозуміло, чи будуть закручувати гайки по повній, і це коштувало цьому хлопцю вісім тисяч доларів. І я знаю двох а, людей, які виїжджали після того, а, як вже був закон про мобілізацію, а, не закон, вибачте, законопроект в Раді внесений, це був січень двадцять четвертого року, і було вже зрозуміло, що цей закон приймуть. Там взагалі для цих двох людей а, сума на виїзд була астрономічна, там а, у кожного виходило десь по десять тисяч євро. Це я вам, до речі, <laughs> про розцінки на виїзд з України Віталію Портнікову і Власті Лазур. Коротше, в нас є ці цифри. Ми, ну, ми не знаємо, скільки і які суми люди платили з цих п'ятисот тисяч, які виїжджали. Але дивлячись на ці цифри і розуміючи розцінки, я б просто звів всю суму десь в середньому до семи тисяч доларів. І ми можемо взяти ці п'ятсот тисяч, помножити на сім тисяч доларів. І виходить така ось трошечки астрономічна сума, в якій дуже багато нулів. Я навіть не розумію, це мільярди чи мільйони. О, це три з половиною мільярди доларів. Тобто, ну, виходить, якщо десь оцінити, підрахувати, то українці, українські чоловіки дали хабарів на три з половиною мільярди доларів, щоб виїхати з території України. Тому, коли Віталій Портніков каже, що а, ці закони незрозумілі і рішення влади, які вона приймає, взагалі, ну, не мають нічого спільного з реальністю, я йому вірю, тому що це рішення, рішення, яке а, прийняв Володимир Зеленський, чи хто там про те, щоб не випускати чоловіків за кордон, воно, ну, а, не тільки вдарило по економіці країни, воно вдарило по демографіці країни, і виїхало дуже купа людей. Ці люди платили величезні кошти, три з половиною мільярди доларів за те, щоб виїхати за два роки. Це, ну, десь по півтори мільярди за рік, і це, це оцінка, це нереальні цифри, можливо, ці цифри ще більші.
І кому влада зробила гірше? А, влада гірше зробила країні, тому що якщо б не зробили закриття на виїзд, ті, хто взагалі не хоче пов'язувати своє життя з країною, не хоче в ній жити, виїхали б. Але дуже багато людей, дуже багато людей, кого я знаю, вони виїхали з країни, тому що там тупо почали закручувати гайки. Тобто люди виїхали не тому, що війна, люди виїхали не тому, що ракети, не тому, що обстріли. Просто люди жили в тій країні до, от, наприклад, ті два чувака, про яких я розповідав, вони жили аж до дві тисячі двадцять четвертого року, і вони, в принципі, пов'язували своє життя з країною, їх не лякала війна. Вони жили собі нормально, там прилітали ракети, вони спускались в підвал, але виїхали вони не тому, що війна. І навіть не тому, що мобілізація. Вони почали відчувати, як влада почала закручувати гайки. І ці люди виїхали, там один з них живе у Франції, і я з ним там трошки спілкувався, він не планує повертатися взагалі. Хоча в дві тисячі двадцять другому, в двадцять третьому роках він нормально жив в Україні, він пов'язував своє життя в Україні. А, але зараз, коли ці люди бачать, а, ну, підйом авторитарного режиму, коли закручують гайки там з усіх сторін, а, ці люди, вони вже не пов'язують своє життя з Україною. І щоб ви розуміли, а, це не самі, ну, відбиті або не самі дурні люди. Тому що людина, яка в Україні заробила там десять тисяч доларів, о, ну, я вважаю, що це досить розумна людина. Якщо в людини є десять тисяч доларів, які вона може заплатити за те, щоб виїхати з України, це далеко не дурак. Це в основному програмісти, маркетологи, це люди, які думають головою, які працюють головою. І Україна втрачає цих людей через цей, через цю заборону на виїзд. Я не розумію, що робить влада, але влада зараз стоїть, як каже Олексій Арестович, на розтяжки і не знає, що робити. Влада вирішила закрити кордони, і замість того, щоб відкатити це рішення зразу, коли було вже зразу зрозуміло, що це рішення не додасть людей на мобілізацію, це рішення спрацює взагалі, ну, в зворотньому порядку і зробить ще ху-, ще гірше, влада могла, ну, відкатити це рішення, але вона чогось цього не зробила. А зараз, зараз, як ми бачимо, відкачувати пізно, тому що люди, навіть які в Україні, вони вже зрозуміли, що ця влада повністю перетворюється на авторитарну, і якщо зараз вони відкотять цю заборону на виїзд, то люди просто, ну, масово почнуть тікати з країни. І знову не тому, що війна, а тому, що країна перетворюється в авторитаризм. І таким чином ми зараз і за ці двадцять другий, двадцять третій роки втратили, ну, реально багато людей, які інтелектуали, які працюють головою, які не самі дурні, там, незважаючи на їхній погляд на Україну, незважаючи про те, що вони там думають про владу. Ми тупо їх втратили, і більшість з них не буде повертатися. З, з усіма, з ким я розмовляв, і ті люди, які дають оці хабарі, вони прямо так і кажуть, я платив там десять, вісім, чотири тисячі доларів для того, щоб виїхати з України, Не для того, щоб туди повернутися. Я платив за білет в один кінець, для того, щоб виїхати і ніколи більше не повертатися.